Невпевненість – це не є якась хвороба, якась слабкість, це певний емоційний стан, який залежить від декількох чинників. Вона є у багатьох людей. В когось просто вона більше виражена, в когось трішки менше. Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Кая. Дякую за те, що дивитесь це відео. Якщо вам цікаве відео, яке я створюю, то підписуйтесь на канал, підтримуйте лайком, це дуже допомагає розвиватись моєму каналу. І переходимо до нашої теми про невпевненість. Невпевненість – це страх зробити помилку. Для чого я буду щось розпочинати, якщо я знаю, що в мене недостатньо ресурсів, недостатньо умінь, недостатньо дисципліни. Перфекціонізм дуже заважає у цьому, тому що хочеться зробити з першого разу от все, що вийшло, все класно, ідеально, але є страх, що а якщо в мене не буде так класно, то я не буду це робити. Якщо ти спробуєш, то невже земля перестане крутитись? Невже сонце перестане світити? Якщо у тебе, наприклад, з першого разу не вийде, то невже від тебе відвернеться весь світ? Постійно нагадуй собі, що ти можеш спробувати і що це всього лише спроба. Якщо у тебе не вийде, ти зможеш розпочати заново. Невпевненість проявляється ще тому, що ми порівнюємо себе з іншими. У когось є 100 тисяч доларів і він розпочав цю діяльність. У мене такого немає. Невпевненість – це осуд. Люди мене не зрозуміють, якщо я почну створювати щось своє. Якщо я відкрию свій бізнес по виготовленню якихось продуктів, всі будуть мене засуджувати. Звісно ж, невпевненість – це і низька самооцінка, коли ви відчуваєте, що це не для вас. Ви не заслуговуєте на те, щоб пробувати щось, помилятися і досягати чогось. Ми боїмося починати спілкуватися з якимись людьми або навіть розпочинати якісь стосунки, тому що в дитинстві я якось хотів підійти до якоїсь дівчинки, або я хотіла підійти до якогось хлопчика, а мене відштовхнули. Мені сказали щось неприємне, і тепер у мене травма. І я тепер думаю, що коли я до когось буду підходити, то мене обов'язково відштовхнуть. Невпевненість – це ще й робота нашого мозку. Тому що є таке поняття, як когнітивне викривлення. Мозок показує нам лише найгірші сценарії, які можуть бути, якщо ми зробимо крок у якусь невідомість. Загалом є мільйон причин, чому не боротися із невпевненістю, тому що є багато факторів, які допомогли нам породити у собі цю невпевненість, і нам треба ще більше причин, ще більше зусиль для того, щоб це виправити. Тому що саме подолати невпевненість – це дійсно дуже важко. Хоча здається, що можна там зробити декілька кроків і все зміниться. Але якщо ти усвідомлюєш, що ти хочеш це змінити, ти хочеш стати більш впевненим, то це є уже велике протистояння твоєму мозку, який забороняє тобі робити щось нове. Тому що іноді наш мозок так працює, що він іноді блокує якісь наші нові можливості, йому навіть важко уявити, що ти можеш жити якесь нове життя, тому що твоє тіло привикло бути у якомусь одному просторі, в якихось одних умовах, а ти хочеш це змінити. І, звісно ж, все буде протистояти тому, щоб ти почав якесь нове життя.
Ну, я хотів би змінити нову роботу, але хто мене візьме? Ну, я хотів би якихось стосунків, але та кому я потрібен? У мене є там кредит, або у мене немає свого житла, та хто мене полюбить? Хочу розпочати нове життя, я хочу знайти якесь нове хобі, я хочу знайти ціль у житті, але так багато людей здаються, у багатьох не виходить, то чому має вийти саме у мене? Я дивлюсь на інших, вони мають те, що я хочу, вони досягають цілей, але я не така людина. І моя невпевненість мені заважає взагалі робити будь-які кроки до нового мого життя. Є дуже важлива ремарка. Якщо ти, наприклад, дійсно хочеш щось змінити, і ти стежиш за людьми, які досягають того, чого ти бажаєш, то дуже важливо не стежити за людьми, які викликають у тебе агресію або якийсь негатив, відчуття неповноцінності. Наприклад, ти дивишся за людиною, яка дійсно або відкрила свій бізнес, або почала подорожувати, тому що ти також про це мрієш, але у тебе зараз немає можливості, наприклад. І ти дивишся і, блін, як класно, а я не такий, і ти починаєш ще більше себе закопувати, то не роби цього. Краще пробуй шукати людей, які навпаки будуть говорити, розповідати, що ой, мені також раніше було важко, я думав, що в мене не вийде, але я зараз маю те, те, те. Тобто люди, які тебе навпаки мотивують. Дуже важко буває розпочати щось, коли твоє оточення проти того, щоб ти був новою людиною. Тому що, звісно ж, всі звикли до тебе, всі знають, як ти поводишся, люди можуть тебе контролювати, навіть, можливо, маніпулювати тобою. А якщо ти починаєш змінюватись, вони такі: як це так? Не змінюйся, я тоді не зможу тебе використовувати, тому що ти станеш новою людиною. Наприклад, моя невпевненість у минулому, я, можливо, чогось хотіла глибоко в душі, але я одразу це така відштовхувала, тому що, ну, це не для мене. Я просто буду спокійно жити, тихенько, нікому не заважати і просто не висовуватись. Пам'ятаю, як я розпочала ще у свої минулі роки стежити за людьми, які мене все ж таки мотивували, і я вирішила спробувати. Ну, гаразд, я спробую почати вести трошечки Інстаграм, потім там Ютуб, наприклад. І я пам'ятаю, наскільки було неймовірно страшно. Неймовірно. Моя невпевненість, вона просто не давала мені можливості спокійно говорити. У мене був жахливо поставлений голос, мені навіть про це говорили в моєму оточенні, що твій бридкий голос нікому не потрібен, краще мовчи, тихенько сиди, що я не вміла висловити взагалі свою думку, просто ти мовчиш і тобі страшно сказати щось не так. Страх сказати щось не так, страх, що тебе висміють, що зараз посипляться на тебе коментарі: фу, та не веди цей інстаграм, закинь, ти бачила себе в дзеркало. Так я бачила себе в дзеркало, у мене також, звісно ж, і були якісь комплекси стосовно зовнішності. І я розумію, що таке бути невпевненою людиною, і що таке дійсно боротися з цим, і наскільки це буває важко, коли ти роками, роками просто розвивав у собі цю невпевненість.
Як можна це виправити, як допомогти собі розвивати впевненість і як подолати невпевненість і просто відкинути її із свого життя. Для початку ми не будемо стрибати стрімголов з якогось обриву для того, щоб навчитись плавати. Що це працює трішки по-іншому. Не треба одразу кидати себе в якесь незрозуміле середовище, тому що це може навпаки посилити вашу паніку, тривожність і невпевненість у собі. Перший крок – це буде просто навчитись писати, висловлювати те, що ти зараз думаєш. Також писати про свої цілі, мрії для того, щоб дати своєму мозку зрозуміти, що я хочу цього. Мозок буде казати: та ні, та в тебе немає грошей, в тебе немає чоловіка, та в тебе немає того, того, як ти можеш цього хотіти. Але ти переконуєш його, писавши у щоденнику, що я цього хочу, я цього заслуговую, я досягну цього. У невпевненості є таке вразливе місце, яке називається любов до себе. Тому що невпевненість – це навпаки антилюбов до себе. Тому що ми думаємо, що ми не заслуговуємо навіть на любов, тому що та хто я такий? Навіть якщо ти хочеш розпочати свій бізнес, тобі потрібна навіть любов твоїх клієнтів до твоєї справи. Для того, щоб розвивати цю любов до себе, ти можеш робити справи, за що ти будеш себе ще більше любити, за що ти будеш собі дуже вдячний. Наприклад, я сьогодні пройшов 3 кілометри пішки. От, наприклад, на роботу ти пройшовся пішки, і я заговорив із незнайомцем, з незнайомкою. Я почав потрішечки долати свою невпевненість і не боятися говорити із людьми. Я сьогодні зробив зарядку, і я почуваю себе набагато краще. Для того, щоб працювати над дійсно створенням нової версії себе, важливо ще наряджати себе і виглядати по-новому навіть. Це про те, щоб знайти свій новий голос. Тому що дійсно навіть одяг, він розповідає про людину. Ти можеш не просто змінити стиль, а подумати, якою людиною ти хочеш бути, якою новою людиною ти хочеш бути. Створити, можливо, якийсь мудборд, от, наприклад, як ти уявляєш себе, будучи новим, як ти уявляєш себе впевненим. Твій новий імідж – це буде як твій якийсь уявний костюм, який додаватиме тобі дійсно більше впевненості. Як з фільму «Марвел. Залізна людина», коли головний герой є просто людиною, але коли він одягає костюм, він відчуває у собі більше сили, більше впевненості, і він потім, коли знімає цей костюм, ця впевненість не зникає, тому що ця людина вже набирається тих характеристик, і той костюм, він надав йому тих характеристик, які саме збереглися у ньому як у людині. Не давати собі ось таку слабинку, що ой, похожу тиждень в одному тому самому, та нічого не буде. Якщо ти хочеш бути новою людиною, тобі треба пробувати бути новою людиною кожного дня. Не просто залишатись тим собою, а навіть зовнішньо показувати собі, ти навіть дивишся у дзеркало, ти себе сприймаєш по-іншому, тому що ти такий: о, я такий сьогодні нарядний, я відчуваю, що мої плечі розправляються, відчуваю себе по-іншому.
Наступний крок – це блокувати образливі слова у свою сторону. Ой, я бідний, ой, я не впевнений, у мене немає духу підприємництва, у мене немає того, сього. Просто пробуй це блокувати. Тому що це також робота нашого мозку. Він просто не хоче тобі давати можливості переробити код мозку на щось нове, не дозволяти іншим людям впливати на тебе цими фразами. Ти сьогодні змінив імідж, але ти виглядаєш просто жахливо, тобі це не личить. Просто можеш сказати, що дякую, але ваша думка мене не цікавить. Або ж навіть просто про себе це озвучити, що дякую. Якщо чесно, мені до твоєї думки просто все рівно. Або ну, ти маєш свою думку, я маю свою, дякую тобі за цей комплімент. Нагадуй собі про це, що я хочу бути новою людиною і що я можу це спробувати. Тому що дійсно життя дається для того, щоб просто спробувати робити те, що ти бажаєш для себе. Якщо ти будеш думати, що ой, всі вже почали в цій сфері розвиватися, всі це роблять, куди я буду лізти, просто немає там місця у цьому. Чому? Чому ти так думаєш? Насправді ти можеш привнести у цю діяльність якийсь новий голос. Ти все рівно маєш якесь своє бачення, тому що люди не є однаковими. І тому до тебе можуть прийти гості, клієнти, твої глядачі, тому що ти розповідаєш це по-іншому. Крайній елемент – це те, що ти не можеш контролювати усе, що відбувається навколо тебе. Мене не взяли на роботу, я дуже хотів сильно отримати цю посаду, і мене просто відкинули. Значить, я дійсно некомпетентний, значить, я дійсно не розбираюся у цій сфері. Це може бути зовсім не твоя провина, тому що на роботу приймають людей люди. Тобто людина, яка тебе обирала серед великої кількості людей, ти можеш їй просто не сподобатись, тому що ти схожий на її колишнього. Або ж ти початковий фотограф, і ти вирішив свою першу зйомку провести на вулиці, ти запросив модель, підготувався дійсно класно, і тут розпочинається гроза. І ти думаєш, це мені знак просто закинути цю справу і не розпочинати, тому що я дійсно нікчемний фотограф. Це просто погода. Ти не можеш цього контролювати. Іноді так стається для того, щоб дійсно випробувати тебе і зрозуміти, чи ти готовий боротися за якусь свою ціль, за свої мрії. Якщо ти думаєш, що у когось щось розпочиналось з першого разу, це зовсім не так. Тому що ніхто тобі не розкаже, що у людини було 10 проєктів до того, як вона розпочала оцей проєкт. Або ж у людини було просто 100 хобі, а вона потім розпочала ось це хобі, і потім відкрила бізнес і почала класно заробляти. Якщо ти думаєш, що люди чогось досягають, тому що вони є обраними, а чому ти думаєш, що ти не можеш бути обраним? Твоя невпевненість – це всього лише стіна, яка закриває тебе від твоїх можливостей, від твоїх цілей, від твоїх мрій. І від тебе залежить, чи ти будеш довбати цю стіну, чи прокопувати рів, чи просто стояти і думати, що, ну, значить, не доля.
Це було всього лише 5 невеличких рекомендацій. Якщо ви хочете почути ще більше рекомендацій, можливо, більше якихось порад, то пишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую вам за перегляд цього відео. Діліться також, яка для вас порада була дійсно якоюсь класною, якимось відкриттям. Буде дуже приємно читати ваші коментарі. Дякую вам ще раз за перегляд цього відео і побачимось у наступному. Па-па!